Доброго здоров'я, друзі! Ви на каналі Моє Поділля. 16 листопада День працівників сільського господарства. Це одне з найважливіших професійних свят в Україні, оскільки аграрний сектор є стратегічною галуззю економіки країни. Ось детальна інформація про свято. День працівників сільського господарства України. Це свято має перехідну дату. Відзначається щорічно у третю неділю листопада. В цьому році це свято припадає саме на 16 листопада. Вибір дати в листопаді є символічним, оскільки він зазвичай збігається із завершенням основного сільськогосподарського сезону, збір врожаю, оранка тощо, і є часом для підбиття підсумків року. Офіційне заснування свято було встановлено в незалежній Україні указом Президента України від 7 жовтня 1993 року на підтримку ініціативи працівників агропромислового комплексу України. Спочатку свято відзначали у першу неділю серпня, однак у 2011 році дата була перенесена на третю неділю листопада, яка є актуальною і сьогодні. Це свято є виявом глибокої шани та вдячності всім, хто працює в аграрній сфері, забезпечуючи продовольчу безпеку країни, хлібороби та агрономи, які працюють на землі, тваринники та ветеринари, що розвивають тваринництво, працівники підприємств з переробки сільськогосподарської сировини, м'ясокомбінати, молокозаводи, цукрові заводи тощо, працівники обслуговуючих сфер, виробники техніки, наукові установи аграрного напрямку. Сільське господарство України є однією з провідних галузей, яка забезпечує роботою мільйони людей і є ключовим експортером, впливаючи на світові ринки продовольства. І так, щиро дякую вам, всіх вітаю причетних до аграрного комплексу Ми, сільські люди, маємо велике відношення до сільського господарства. Всім миру, здоров'я і душевного спокою. Бувайте здорові, усім хороших урожаїв і миру нам. Миру. Буде мир, буде земля, будуть урожаї, будемо мати що їсти і будемо продавати свою продукцію. Святом вас, дорогі друзі!
У селі я сама файна, сама гонорова. Я з криниці ношу воду і рубаю дрова. В мене самі файні вуха, сама файна пика. А у ліжку взагалі я сама-сама дика. В мене самі довгі ноги, як у Агілєри. Я на них взуваю мешти номер 44. А коли корову дою, вім'я аж димиться, і прожене молоко у відерце лється.
Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обіймаю, аж реває сорочка.
У селі я сама краща, сама найгарніша. В мене на усе село зуби найбіліші. В мене губи більші, як в Анджеліни Джолі. Добре, що їх покусали у неділю бджоли. Я працюю не на фермі, а в бібліотеці. Кожен день йду на роботу у новій спідниці. Прочитала 5 книжок і за 2 газети. А ну чому ж мене ви, хлопці, заміж не берете?
Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обіймаю, аж реває сорочка. Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обіймаю, аж реває сорочка.
Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків тебе шия синя.
Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обіймаю, аж Є сорочка.
Є на світі зоряні столиці, є міста великі і малі, та мені ночами часто сниться найрідніше місто на землі. Та мені ночами часто сниться найрідніше місто на землі. Мій Борщеве, пісня материнська, мій Борщеве, батьківський поріг, мій Борщеве, земле українська, мій найкращий в світі оберіг. Тут світанки ніжно-пурпурові, небеса високі голубі, материнська ніжна колискова, найрідніша у моїм житті. Материнська ніжна колискова, найрідніша у моїм житті. Мій Борщеве, пісня материнська, мій Борщеве, батьківський поріг, мій Борщеве, земле українська, мій найкращий в світі оберіг.